Сьогодні ми передаємо дві автівки на 114-ту бригаду для медичної служби. Це розповім я про одну з ініціатив, якою ми доєднались до придбання цієї автівки. Це наші змагання Ukraine Forest Challenge, які ми започаткували на початку повномасштабного вторгнення, і гроші від якого йдуть на потреби військовослужбовців Сил оборони. Сьогодні ми передаємо автівку L200 для медичної служби, яка буде евакуйовувати наших поранених захисників та захисниць і рятувати їм життя. Во всіх автівках, які приходять і потрапляють до нас, то ми доробляємо, трошки доробили та докомплектували такелажом. Це сантраки, ривкова стропа, динамічна стропа та шакли для буксування. Це потрібно, щоб безпечно і швидко себе евакуювати і доїхати з точки А в точку Б без жодних питань. І у нас є друга ініціатива, яка доєдналась до придбання цих, і Дмитро розповість.
Сьогодні, як Андрій сказав, об'єднались два проекти, і я представляю проект «Ікони в ящиках з-під набоїв». Це Соня Атлантова та Олександр Клименко, які вже протягом 2,5 років допомагають нашій бригаді. Черговий автомобіль, який їде сьогодні до нашої медслужби, це також ще один L200, який придбаний за рахунок акумульованих проектом «Ікони на ящиках з-під набоїв» коштом. Також допомогла родина тут з Америки. І, як завжди, автомобілі, які приходять з Британії, це волонтери наші Володимир, ініціатива волонтерська «Подорожуй, кохай, пікапи ганяй» та фонд допомоги армії. Хлопці, дуже дякую вам також. Завдяки вам автомобілі швидко доставляються до України і їдуть виконувати свої бойові завдання в нашу медичну роту. Ми не зупиняємось і, як можемо, будемо допомагати армії, незважаючи на те, що вже стали цивільними.
Дякую всім, хто донатив, хто долучився до збору і хто не байдужий до наших військовослужбовців. Дякую вам за те, що ми придбали машини, за ремонт, за їхню догонку до місця призначення. Одна з них вже виконує бойове завдання, інша зараз буде їхати на допомогу. Не забувайте, що ваш донат, навіть самий маленький, рятує життя.